Представляю вам портрет нашого вельми шановного короля Бенджаміна. Mm -hmm. <рес> Та це король чи садівник якийсь? Перепро... А? Зараз я його підправлю. Але ж так не можна. <рес> ну ось що Вже біжу пані. О, навіть найвеличніший принц та був чергу, аби тільки туфельки моєї торкнутися. На щастя, я тут лише садівник. Ти навчиш мене. Звісно, і з радістю. <плес> Повно дихати почала це <різов> пташка заспіває Можна, Я пташка, все бачила Моя процепа лесенних піду ми з тобою тут назавжди Що то було? Шукати усюди додому, <клес> стережись, тримайся. <клес> ну і хто тут молодець? Королівські пригоди. Шо? Я прийшов до принцеси. <плес> Пензлюй! У кінотеатрах з 6 березня.